Друзі, з вами компанія Автофокус і у нас нове надходження. Ось така крута Hyundai Elantra 2008 року в баклажановому кольорі, тобто фіолетовому. Ось так вона круто виглядає. Машина у нас заведена. 1.6 бензин. Зараз я вам покажу. Перейдемо ми до заднього ряду. Бачите, який колір насичений. У нас тут дуже, дуже акуратно. У нас не шкіряний салон, але тканинний. Такий він дуже цікавий. Так. 2008 рік, нагадаю вам. У нас є електрорегулювання дзеркал, а також електрорегулювання всіх склопідйомників, мультикермо, механічна коробка передач, клімат-контроль, також велика мультимедіа. Ось так круто виглядає наш салон. Я думаю, ви бачите. І ось такий крутезний наш колір. Друзі, вулиця Гната Хоткевича, 22Б, автосалон «Автофокус» буде вас чекати на поповнення цієї автівки. Заїжджайте і купляйте.